Солом'яний бичок. Ну, зачекайте. Дістануся я до вас.
Був півник, і немає півника.
Не плач, онученько.
Півника шкода.
Не плач. Дивися, яку я тобі зараз іграшку змайструю. Ось, ось так. Ось тобі бичок.
Ах! Ой!
Грайся собі. А задля міцності ми йому зараз боки просмолимо.
Ось бичок, так бичок, смоляний бочок, гостренькі її ріжки, кріпкенькі її ніжки. Я бичка на поводу, на галявку поведу. Хай пасеться мій бичок, смоляний бочок.
Бичок наш незвичайний, з норовом. Схопить, не вирвешся. Іди, онучко, паси бичка, а я у ліс піду бешкетників ловити.
Ти пасись, мій бичок, смоляний бочок. Я тебе постережу, не засну, не втечу, не засну, не засну, не засну.
Гей, а ти хто такий? Давай гратися. Хі-хі-хі, солом'яний гордиться. Ось. У мене он яке хутро, а я не гордий. Будеш зі мною знатись? Не хочеш гратися? Ось так. Не хочеш гратися? Ну йди геть. Моя галявинка. Відпусти. Та відпусти ж, я пожартував.
Тихо, півника сполохаєте. Я з ніг збилась. Шукаю, шукаю, а вони тут усі дзвони дзвонять.
Лисичко, допоможи. Він мене схопив і не відпускає.
Сиди, якщо спіймався. Я півника шукаю. Кожен сам для себе старається. Ой, мій хвіст. Ой! Гей, ви! Рятуйтесь! Дід з рушницею по лісу нишпорить. Нас упіймати грозиться. Тікаймо! Навіщо тікати зайцю? Тримайся за бичка, разом і втечемо. Ех, лисице, втік би я від діда, якби не ти. Гинути так уже усім.
Ага, упіймалися розбійники. Ну, бешкетники, милості прошу на розправу.
Ой, будеш ти, ведмедику, шубою. А тебе, лисичко, ось хочеш, не хочеш, а я на комір перешию.
Який же із мене комір? Хутро зовсім нікудишнє. А ось у зайчика. Ах, хутро як хутро.
Ось і піде воно онучці на рукавички.
Дідусю, не треба мені рукавичок.
Що?
Відпусти звіряток. Вони більше не будуть.
А якщо вони знову бешкетуватимуть?
Відпусти мене, дідусю.
Ти ба?
Я більше не буду.
Не будеш.
Ага.
А ось я бичка спитаю. Як він скаже, так і буде. Відпустити, якщо біду виправлять. Ага, значить, нехай лисичка півника знайде та й назад приведе.
Півник у ліс утік. І все через тебе. Я його знайду, тільки відпусти.
Ну, йди, якщо так. Ну, а з вами що робити?
Дідусю, відпусти їх також.
Бичок, ну що? Ага, значить, з ведмедика меду лісового, з куцого капусти. Так. І щоб чужими городами більше не лазили. Добре, чули? Ну як? Згодні?
Ми згодні.
Я згоден.
Ну, біжіть до лісу. І дивіться мені, до чужого добра зась.
Петрик півник, золотий гребінчик. Відгукнись. Ти мене чуєш? Зайчику, допоможи. Петрик, півник, повернись додому. Лисичка тебе не зачепить.
Молодці, що слово тримаєте. Ну, а ти що приніс?
А я немає у лісі капусти.
Невже?
А у чужий город я не буду ходити.
Не будеш.
Ось чесне заяче.
Отож бо.